Вітаю всіх на YouTube-каналі Vitals! Ще одна крутецька новинка поповнила арсенал зарядок та П З П від Vitals. І зараз я вам про неї детально розповім. Пуско-зарядний пристрій Vitals Master S T чотириста відноситься до лінійки інтелектуальних зарядних пристроїв. Це інверторний П З П нового покоління, і одна з його найважливіших функцій – це запуск автотранспортних засобів із повністю сівшим акумулятором двигуна. Тобто за допомогою даного пристрою ви зможете запуститись навіть у найкритичнішій ситуації. Окрім того, S T чотириста призначений для заряджання в автоматичному режимі свинцево-кислотних та ей джі ем джель-акумуляторних батарей ємністю дванадцять або двадцять чотири вольта від автомобілів, мотоциклів, снігоходів, газонокосарок, тракторів, гідроциклів тощо. Дана модель оснащена захистом від низької напруги та короткого замикання, захистом від перегріву та неправильного підключення дротів до акумуляторної батареї. Також варто зазначити, що П З У можна підключати до клем автотранспортного засобу без вимкнення комп'ютерної та електричної мережі, оскільки через систему захисту пристрій гарантовано забезпечить безпеку генератора та електронних блоків від виходу з ладу. Vitals Master S T чотириста може використовуватись як у стаціонарних умовах, на станціях технічного обслуговування автомобілів чи у гаражах, так і в умовах польових, у складі мобільних комплексів, забезпечених бензиновими або дизельними міні-електростанціями. Інтелектуальна система діагностики стану та рівня заряду А К Б дозволяє не тільки підібрати оптимальний режим зарядки, але й підтримувати батареї у стані повного заряду. Вбудований цифровий дисплей з підсвічуванням дозволяє зручно обирати режим заряджання, а також відстежувати процеси заряджання на всіх етапах, яких у даного П З П три. Перший – заряджання при постійному струмі, коли зарядний пристрій подає постійний струм на акумулятор. Напруга поступово збільшується, на цьому етапі акумулятор досягає сімдесят п'ять — вісімдесят відсотків. Другий – заряджання при постійній напрузі, коли використовується технологія широкоімпульсної модуляції, струм поступово зменшується, в цьому режимі акумулятор сягає сто відсотків заряду. Та третій – режим підтримки стовідсоткового заряду, коли в акумуляторі підтримується сто відсотків рівня заряду, то він повністю готовий до використання. Гарантійний термін на дану модель складає тридцять шість місяців. Дякую за увагу! З вами був Роман. Щоб дізнатись про такі характеристики П З П Vitals Master S T чотириста, як рекомендовану ємність акумуляторів для заряджання, клас захисту пристрою, максимально споживану потужність та інше, а також вартість товару, переходьте за цим посиланням під відео. І не забувайте підписатись на наш канал та тиснути на дзвіночок, щоб не пропустити найцікавіше. А головне, пам'ятайте, інструменти Vitals для надійної роботи задоволення. До зустрічі!